Харків, нові неймовірні позиції в меню улюбленого та давно знайомого бару. Тепер Утопія — це не лише про авторські коктейлі, гучні тусовки та ароматні димні, а ще й про смачні роли, суші та гункани. Готують усе з-під ножа, свіжа риба, преміальні інгредієнти та ефектна подача. Вибір великий, зібрали тільки найкращі. Я замовила майже все, щоб вам не ламати голову, який рол обрати. На закуску макі рол з огірком та авокадо, два різні гункани для розігріву апетиту, а на основне spicy рол з креветкою, улюблений рол з креветкою та лососем і фаворит запечений рол з лососем. Ну і куди ж без авторських коктейлів? Цього разу Арче, шотландський віскі з глибоким ароматом смородини та чіпс пармезану. Смачно і вишукано. Бар сам по собі невеликий, але затишний. Дві зали, велика барна стійка, де й відбувається вся магія. Щовівторка і щосуботи запальні вечірки, і зовсім скоро події, яку ви точно не забудете. Тож слідкуйте за їхньою сторінкою. Якщо хочеться відпочити в Харкові безпечно, смачно та з музикою і танцями, то це саме те місце.